У Печерському райсуді Києва ніде яблуку впасти. Розгляд кримінального впровадження екс-беркутівців Павла Аброскіна та Сергія Зінченка у залі аншлаг. Чоловіків звинувачують у розстрілі майданівців. От тільки довгоочікуване слухання так і не розпочалося.
Суд вирішив відвести двох з трьох суддів через те, що вони брали участь на досудовому слідстві в якості слідчих суддів.
Через тисняву у залі родичі потерпілих вимагають перенести засідання у більше приміщення. Киянка Катерина Шаповал під час масових обстрілів 18 лютого втратила сина. Каже, сьогоднішнє засідання – неповага до людей.
І я вважаю, що це ганьба такому суду, в такому приміщенні загнати людей.
Однак прокурор наполягав, зволікати із слуханнями не можна, адже 25 січня спливає термін тримання під вартою беркутівців. Їх арешт може бути продовжений лише у цьому суді. Потім судді пішли на обідню перерву. Жодних конкретних результатів засідання не принесло. Рідні загиблих майданівців впевнені, розгляд кримінального провадження принесе ще багато сюрпризів. Проте люди готові витримати все і налаштовані йти до кінця. Адвокати Аброскіна і Зінченка кажуть, конкретних фактів та доказів причетності їхніх підзахисних до масового розстрілу людей на Майдані немає і наполягають на об'єктивному веденні справи у суді.